Доброго дня, мої любі дітки! Як ваше здоров'ячко? Пропоную зараз вам зробити сонячну посмішку. Сьогодні ми поговоримо про те, як зберігати своє найбільше багатство – здоров'я. А ще дізнаємось, чому весь світ у жовтні відзначає День миття рук. Та перш ніж розпочати, давайте з вами подумаємо, що таке здоров'я. Здоров'я залежить не тільки від відсутності хвороб, а й від правильного харчування, руху, сну, добрих емоцій. А ще наше здоров'я залежить від чистоти. Щороку 15 жовтня у всьому світі люди нагадують одне одному, що миття рук рятує життя. Цей день придумали лікарі, щоб діти й дорослі не забули, що на руках живуть мікроби. Їх не видно, але вони можуть викликати хвороби. Тому варто мити руки з милом перед їжею, після прогулянки, після туалету, після гри з тваринами. Коли ми миємо руки, ми не лише стаємо чистішими, а й допомагаємо всім навколо залишитися здоровими. Діти, а чи знаєте ви, як мити руки правильно? Давайте з вами розглянемо 9 кроків. Ви такі молодці, а тепер давайте пограємо в гру «Корисно, шкідливо». Мити руки після гри корисно чи шкідливо? А облизувати пальці? Чистити зуби? Їсти багато цукерок? Їсти немиті яблука? Гуляти на свіжому повітрі. Діти, ви такі молодці, а тепер давайте подумаємо і скажемо, як зберегти здоров'я, якщо товариш чхає і в нього немає хустинки. Тобі пропонують цукерки перед обідом. Як відповісти? Тепер ми з вами знаємо, що бути здоровими треба рухатись, добре харчуватись і, звісно, мити руки, бо наше здоров'я – це справжній скарб.